Вітаю вас на телеканалі Пирятин. Підсумки тижня. Про події святкових днів повідомляють наші кореспонденти. дев'ятого травня з нагоди шістдесят восьмої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні в Пирятині відбувся урочистий мітинг. З Майдану Незалежності Наталія Литвиненко.
Святковою ходою розпочалися заходи до Дня перемоги. Колона традиційно рухалася від районного будинку культури до Майдану Незалежності. На парад вийшли ветерани, колективи підприємств, установ, громадських об'єднань, учнівська молодь. Перед пирятинцями виступили керівники міста і району.
Від усього серця бажаємо вам, дорогі ветерани, мирного неба, здоров'я, сімейного затишку, білого короваю на столі, любові близьких та довгих років життя. Нехай безхмарною буде доля кожної пирятинської родини та всього українського народу. Миру кожній родині і всьому світу. Святом вас, дорогі земляки!
Шановні пирятинці, вам я бажаю жити в спокої і в щасті. І хай цей світлий день перемоги надихає нас на добрі справи. Зі святом вас, з Днем Перемоги!
Нема кращого живого пам'ятника тим, хто зробив цей безприкладний подвиг і здійснив його в ті роки. Святом всіх вас, добра вам і щастя!
З Днем перемоги пирятинців привітав учасник бойових дій Анатолій Пилипенко, перший секретар райкому ка пе у Тамара Цупило, учні ліцею з літературною композицією «Ми пишаємося великою перемогою».
Спасибі вам, рідні, за те, що ви є. Слава радянському народу-визволителю! Слава радянському народу-переможцю! Слава ветеранам Великої Вітчизняної війни! Вічна пам'ять загиблим! З Днем Перемоги, дорогі товариші! З Днем Перемоги, шановні ветерани! Мирного неба, ясного сонця і з святом вас!
Загиблих у Великій Вітчизняній війні пом'янули хвилиною мовчання. До могили радянським воїнам та до пам'ятника героям-землякам поклали квіти.
Ми кожного дев'ятого мая приходимо, сюди кладемо квіти. Батько у мене теж воював, чоловіка мого батько теж воював. Ми на кладбищі теж провідаємо сьогодні їх.
Спасибо їм. А самі лягли.
А вас батьки тут поховані?
Да.
Ага,
Написано.
Хто знає, де вони, як вони пропали безвісті. Мій, а мій, а мій пройшов усю війну в сорок п'ятому під Берліном і погиб.
Мій ні. Мій у Чехословакії похований. І мій всю війну пройшов.
А як ж?
Щороку.
Ми повинні е, шанувати своїх е, прадідів і дідів, які загинули на війні, а також поздоровити тих, що вижили, з перемогою над фашистами.
Я прийшов вітати ветеранів війни. Ми, е, я благодарю ветеранів за те, що вони побідили в нашій війні. Спасибо ветеранам. Всій Україні. Вітаємо вас з святом!
Цей праздник всього народу. Росії, України, Білорусії, ну всіх стран, там, Казахстану, всі воювали за незалежність, за свою, ну, як право жити на цій землі. Ну, і ми так і прийшли на праздник.
Почитаю этот праздник и ветеран. Я благодарю наше старшее поколение, что они э, э, победили в войне и сделали, какое ни есть, но есть светлое будущее для моего э, сына и моего племянника, моей семьи.
Стартувала до Дня перемоги легкоатлетична естафета. В ній взяли участь школярі навчальних закладів. Молодь і люди більш старшого покоління з гарним настроєм відзначали День перемоги.
дев'ятого травня на Майдані Незалежності відбувся вечір відпочинку. Організатори прагнули відтворити атмосферу повоєнних років, повернути людей, для яких війна – це не просто історія, а болісні спогади, у радісну пору переможного травня. Майдан зустрів пирятинців грою духового оркестру. Почувши напівзабуті мелодії, старенькі люди немов помолодшали і закружляли у танці.
Но я уже немножко устарела, <laughs> немножко. Вот. А еще танцевать хочется. Я организовала при Доме культуры для ветеранов танцы. Ходят, но не все, конечно, желательно бы побольше, но ходят очень мало. Я вот как раз, кстати, приглашаю всех, идемте танцевать. Если не умеете, научим.
Не захотите, заставим.
Хочеться завжди танцювати. Ми ж танцювали вальс, фокстрот, вальс. Це наші любимі танці були. І ми завжди любили танцювати.
Сьогодні ще вийдете на майданчик?
Так, вийду, ось як проспіваємо і вийду.
Ті, хто вже не мав сили танцювати, юрмилися біля польової кухні. Від неї тягнуло димком і ароматом солдатської каші. Зі святом перемоги пирятинців привітали заступники голови районної державної адміністрації і міського голови Андрій Малишкін та Ігор Шекеринець.
Діти, які зараз відпочивають на Майдані, навіть не уявляють, що таке Велика Вітчизняна війна. Вони не зовсім усвідомлюють, що таке День перемоги для ветерана, для більш старшого покоління. І це в якійсь мірі дуже добре. Цей святий день, День перемоги, ми повинні закласти їм у серця, що це найбільше свято.
На сьогоднішній день молодь цікавиться цією історією, і це правильно. Ми не повинні забувати це велике свято, цю велику перемогу і цю велику страшну війну. Я хотів би привітати наших ветеранів з цим святом, побажати добра, здоров'я, успіхів, всього найкращого вам, з святом вас!
Діти, які дійсно ще не розуміють слів «війна» і «перемога», намагалися осідлати знамениту Т тридцять чотири. Прийде час, і вони усвідомлять глибинний зміст тих пісень, що виконував хор ветеран. Старші ж покоління, яким пісні про війну і про подвиг солдата краяли серце, не могли стримати хвилювання і сліз.
Последний бой, он трудный самый, а я в Россию домой хочу. Я так давно не видел маму, а я в
Частувати почали ветеранів, а потім пригощали кашею усіх бажаючих. Після великого святкового концерту для молоді організували дискотеку. Закінчилося відзначення Дня перемоги святковим феєрверком. Останнім часом збільшився інтерес до подій Великої Вітчизняної війни. Активізувалась робота пошукових загонів, які ретельно збирають спогади очевидців, документи, що відтворюють події найтяжчого періоду нашої історії. Напередодні Дня перемоги пошуковці загону «Карпи» зустрілися з пирятинкою Раїсою Римарчук. Раїса Римарчук народилася у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому. Коли місто захопили німці, дівчинці було сім років. Працювала разом із мамою і на собі відчула відношення окупаційного режиму до мирних жителів.
Я Ходила чистить картошку з мамою. Мене два рази удогрів тім нагайкою по спині, що я чистила дуже товсто. Ну ж мені вісім років було, що я. А ми чистили то, і думаю, а може ж з'їмо, бо ми забирали лушпиня, варили і їли.
У будинку, що належав родині Римарчуків, квартирували німці. У непроханих гостей навіть голодні діти не викликали жалю.
Один так, така була собака, що це страшна собака. Сестру мою як ударив, а вона підійшла, і він її консерву вона попросила. Так він її така носком як дав, так вона так і покотилася. Мати давай же ж кричать, да, нащо чого то йшла, а він мене, я їсточки хочу.
Батько Раїси Римарчук був на фронті. Зрідка писав дружині і дітям. Останній лист був датований квітнем тисяча дев'ятсот сорок п'ятого.
А загинув він під Берліном в сорок п'ятому. Через два дні оголосили побіду.
Відступаючи, фашисти знищували будинки, промислові об'єкти, перетворивши Пирятин на руїну. Постраждав і будинок Римарчуків. Дуже бідувала вдова із шістьма дітьми.
Мати осталася в двадцять сім років, вдовою і шестеро дітей. Тоже пробідувала цілий вік. Здорова була хата, вона на дві половини була. А тут був сарай. Ага. А тоді з того сарая, де зробив уже мамин папа нам хатку. Половина сарайчика в тій хатки. Холодно було дуже. Ну що ж, там ні фундамента не було, нічого. Що там було? Стіл і кровать. І це вже я заміж вийшла, і це все в нас ще все було. А тоді, як я поїхала в Донбас, так ото ми трошки вже. Я зароблю, мамі присилаю. Вона складала, зробили фундамент. І тоді вже чоловік поміг, я вийшла заміж.
Від батька у Раїси Володимирівни залишилося небагато – кілька фотографій і пожовклих фронтових листів. Ці родинні реліквії жінка передала на зберігання до краєзнавчого музею.
У мене від батька залишилося тільки й того, що два листи. І я їх хочу подарувати в музей, щоб читали наші дітки, щоб вони цього не зазнали ніколи, що ми пережили.
Це дуже цінний дарунок, тому що такі листи не всіх зберігаються.
Це пам'ять на все життя.
І мені було б дуже просто цікаво про минуле слухати.
Я хотіла б, якби, щоб ці люди, вони залишалися, їх було більше і більше, щоб ми їх приходили, ми їх вітали і ми дізнавалися від них більше і більше цікавого.
Пошуковці загону «Карби» привітали Раїсу Римарчук з Днем Перемоги, пообіцяли відвідувати її і продовжити роботу по збереженню історії Пирятинщини.
Сьогодні в Україні відзначається День матері. Кожна мати заслуговує на шану й повагу, а особливо, якщо вона народила і виховала дев'ятьох дітей. Кароліна Ходоровська, яка проживає у Калиновому мості, за свій материнський подвиг нагороджена орденом «Мати-героїня».
Кароліна Францівна родом із Житомирщини. До Калинового мосту приїхала, коли вийшла заміж. Все життя пропрацювала дояркою, народила і виховала дев'ятьох дітей.
Так, іду на роботу, кидаю, їду на роботу, душа тремтить. Їду з роботи скоріше додому, щоб застати їх живих. Приїжджаю, слава Богу, те там сидить, те там спить. Тяжко було воспитувати, бо не було садика. Ну, слава Богу, воспитала. Поженила і замуж подавала, ще й свадьби пробила. Як тяжко не було, ну, слава Богу, воспитала.
П'ятеро дівчат і четверо хлопців. Зараз це дорослі чоловіки і жінки, які мають власних дітей та онуків.
Приїжджають діти в гості, ну, різні діти є. І далеко, і близько. На Казахстані це троє суток треба їхати. Ну, приїжджають. Ось інтернет, тепер балакаємо, одне другого бачимо, слава Богу, що можна побалакати хоч так, не то хоч побалакаємо, ми бачимо.
Кароліні Ходоровській сімдесят чотири роки. Нагороди від держави мати-героїня чекала довго.
Ну, тепер ви у нас настояща мать героїня.
Я думала, що не дождуся його, але все ж таки дождалась.
Такий же нагрудний знак матері-героїні отримала нещодавно і Любов Єна. До ордена за указом президента додається одноразова виплата в розмірі десяти тисяч гривень і надбавка до пенсії.
Всіх жінок Пирятинщини я вітаю з Днем Матері. Зичу любові, щастя, шани і поваги від ваших дітей і усіх, хто вас оточує. Прощаюся з вами до наступної неділі. Програма «Підсумки тижня» вийде в ефір, як завжди, о двадцять першій годині. До побачення.